Спочатку мрія, потім татуювання, тепер лічені дні до навколосвітньої подорожі. Українка Ганна Гречишкіна за кермом мотоцикла вісім років. За її плечима мандри країнами Європи та Азії. Тепер зібралася підкорити й інші континенти, а це близько ста тисяч кілометрів дорогами п'ятдесяти країн.
Я собираю флаги стран, в которых я побывала именно на мотоцикле. Вот сейчас у меня уже их около двенадцати. Вот, ну, я надеюсь, что привезу с собой вот еще пятьдесят. Вот обвешу квартиру.
Триватиме подорож зо два роки та коштуватиме сто п'ятдесят тисяч доларів. Хоч речей братиме обмаль, та вишиванкам й українському прапору місце знайдеться, запевнила мандрівниця. Каже, вирушає світом не лишень задля власного задоволення.
Я хочу э, приезжать к людям, которые нуждаются в поддержке, в какой-то вот мотивации. Если у них есть мечта и цель в жизни, они не должны опускать руки.
Хоч дівчина і мандруватиме сама, та подорож, переконана, буде безпечною. Перед поїздкою Ганна пройшла курси самозахисту та заручилася чималою групою підтримки.
Будемо відслідковувати рух Ані і зв'язуватися з нею, завдячуючи вже інтернету і супутниковому зв'язку. Будемо попереджувати наших партнерів там на місцях, просити їх про допомогу.
У Національному реєстрі рекордів для Ганни вже готують відзнаку. Хоч заявки від мандрівників, які здійснили довколосвітні подорожі, є, та ця буде унікальною.
Цей рекорд унікальний тим, що це вперше одиночне, до того ж і жіноче, до того ж на мотоциклі, ще й довкола світу.
На що здатен мотоцикл, Ганна продемонструвала. Результатами задоволена.
Нравятся мотоциклы. Надеюсь, что мы с ним подружимся еще больше.
Свій день народження дев'ятого жовтня планує відсвяткувати у Південній Кореї. Розпочнеться подорож двадцять сьомого липня. Ксенія Дворнікова, Дмитро Дємішев, П'ятий канал.